Ось, друзі, на ваших екранах перша в студії сніданку, можна сказати, в Україні, бронзова медаль. Перша медаль з Олімпіади 2024 у студії сніданку. Це бронза Ірини Геращенко. І нехай це буде чудовим початком для сезону медалей з Парижа, для наших українських спортсменів. Іра виборола нагороду в стрибках у висоту. Для 29-річної спортсменки це третя олімпіада у кар'єрі. Спочатку було 10-те місце у Ріо. Потім іра зупинилася за крок до медалі у Токіо. І нарешті омріяна олімпійська бронза у Парижі. А от кому спортсменка присвітила медаль? Чому після тріумфу поспішила якнайшвидше повернутися додому? Та як впоралася з травмою напередодні змагань в Парижі, розпитаємо бронзової призерки Олімпіади 2024 у стрибках у висоту Ірина Геращенко. Вітаємо доброго, доброго ранку! за вас. Доброго ранку, Ірино! Я хочу, щоб, щоб Фу, ви подивилися, подивилися коробку, в якій ця золота медаль? Подивіться, це те, що Витвір мистецтва, як на мене, гляньте там ще і значок. Оце так, все о, о, всі олімпійські а, а, спортсмени, угу. які да. отримують медалі, от отримують в такий спосіб такі коробці в такому оформленні. Ну і Іро, трошечки про саму медаль. Скільки вона важить? І ось подивіться, зверніть увагу, шановні глядачі, що ось це, ось це, оце. Ось Шматочок ейфелової вежі, правильно? Так, мені це розповіли вже після нагородження. Я цього не знала, для мене це був приємний сюрприз. Це дійсно шматочок ейфелової вежі. Він є mm -hmm. в кожній медалі у кожного олімпійця. Ми з собою привезли шматочок Парижу додому. Так, медалі насправді дуже важкі. Mm -hmm. Сказали, що це найважчі олімпійські медалі за всю історію. І до медалі нам ще. Подарували, нагородили нас таким поставте, безлечим... Якщо може, щоб воно стояло, бо що вона не, вит... не впала. Ні, ні, обережно ось так. от. Оп, клас. Ні, впаде. Ну нічого, Ой, тоді покладіть, нашій покладі, да, покладі, да, да, Будь угу. ласка, поряд а, так. нагородили нас таким визначним значком від Томаса Баха. Значок це голова міжнародного, да, олімпійського, голова комітету. міжнародного олімпійського комітету. Ми з ми собою кожного дня носити не будемо. А завдяки цьому значку буде зрозуміло, що ми є олімпійські призери і чемпіони. Сподіваюсь, ми будемо чемпіони також згодні вимоти від наших всіх українців захоплення вами. Ви Дякую. наша мотивація, ви наше натхнення. Коротше, стежили, болювали безумовно. Ви наша переможця. Безумовно. А слухайте менше доби ви в Україні, Олімпіада ще триває ще закриття церемонія. Куди поспішали сюди? Поспішали, звичайно, додому. Дома найкраще до сім'ї, до родини, до батьків. До чоловіка. В мене вдома чекали мої кути собаки, друзі. Звичайно. Це чоловік, котра за ластунками. Да, це Верховно. чоловік. Це Ваш чоловік. О, привіт. Е, він покажу. завжди зі мною це моя найбільша підтримка. О, це ще ми навіть не чули, які не дружина були показують фотографії. Ага. Так, це собака також наша, прекрасна. А, насправді а, я. Виїхала Чи? два тижні назад. Mm -hmm. Ми їхали на змагання. Ми знали, що ми будемо обстрілувати світ спілкування з батьками. Також тому я дуже заскучала за ці два тижні і хотіла, як ось, ось вас, чоловік за ластурками скіданку. <соць> Знімає <її> весь процес. <соць> а як <у> вас як Сергій. Сергій Сіргійшов? І продюсери і директор і продюсер-директор, і... продюсер, психолог і підтримка і тренер. іноді буває так, коли вдома і такий же високий, як ви скільки. Зріс 1,94 дев'яносто він також стрибав у висоту. Зараз Дещо. він тренує дітей. А у вас який зріст? 82 два. Оце парочка. От бачите, по побачили парочку, да. підтримує. Ми Сьогодні на, навіть ну... однаково в луку ділися. похожі, похово. Ірино. От питання, так? От. Чому стрибки у висоту, да. а не в довжину? Так, ну от є якісь, так. мають бути якісь природні, ще природні такі дані. Наприклад, не знаю, довжина, ніг там, зріс, щоб обов'язково для це. Насправді, собі в мене дозволили. просто все так склалось. Завдяки моїм батькам. У мене тато високий, У мене тата зріс метр uh -huh. 96. Мама каже, що в неї найдовші ноги. Uh -huh. І я з вами uh -huh. погоджуюсь обов'язково. Тато займався волейболом, тому він uh -huh. високий. Я пішла вся в тато. Та самого дитинства. Чому стрибки у висоту? Тому що моя тренерка вона спеціалізувалася на стрибках у висоту, uh -huh. я в неї закохалась, і от куди б вона мене не повела, я ще її потрібним стрибала. Е, тим би я її займалась. Тому е, стрибки в висоту ми обрали, бо в мене це краще виходило, бо м -м, всім дітям подобається приземлятися на м'якенькі мати, uh -huh. а не в пісочку. Uh -huh. Виходити з пісочка, <хи> так і тому в нас ми зупинились на стрибках у висоту. особливо, а, коли почали виходити результати. Але от питання: от реально є вимоги чи не важливо якісь різдві Ні, тобто, ні це абсолютно вимоги uh -huh. неважливі. Є у нас здається, Італійка з вона була олімпійська медалістка, здається. Uh -huh. Неважливо. Mm -hmm. Зрістом 168 вона стрибала 2,02. Mm -hmm. Ну тобто вона брала іншими якостями. Mm -hmm. Мені допомагає мій зріст, чому я безумовно задоволена. Рада. Клас. А бажаєте скільки? 62 кілограми. Це oh, да? олімпійська норма, так? А, ні, буває більше, буває менше, кому як зручно. Мені зручно в цій вазі. Мало я хто знає, знає перед Олімпіадою ви отримали травму і було навіть. Під питанням, ваша участь у цих змаганнях, а, на яких ви линуви, я... мріяли, але опанувалися би скала. Буду боротися. 100% так воно і було. Травму я отримала взимку. А, ми з таким ніколи ще до цього не штовхувалися тренером, але ми взяли себе в руки. Ми довірились процесу відновлення для задля лікарів. Ми зробили все можливе на тренуваннях. Тренер підійшла до мене з особливої сторони, тобто не так, як раніше ми тренувалися. Ми угу. поміняли повністю угу. план підготовки. А що там було І саме? У мене був стресовий перелом малого мілкової кістки. Добре, що не на поштовховій, а на маховій нозі, угу. але ми більше працювали ментально для угу. того, щоб я. Думала тільки про позитивний, про те, що я можу виходити, стрибати, мені нічого не буде заважати. Так, і ми взяли себе в руки. Ми впоралися з цим. І uh -huh. дійсно, сезон був під питанням, бо він був напружений у нас ще був чемпіонат Європи до цього, uh -huh. і він нам вдався. Ми привезли з відус... із Європи uh -huh. із олімпійських ігор медалі і. Ну от, тобто, класно. але ви кажете, що більше ментально працювали, тобто навіть я думала, що це має бути просто фіксація Все здорова значить тоді можеш їхати на Олімпійські ігри. А тобто, тут більше питання було Тут більше питання, адже все однак може проявляти страх повторення цієї травми, ага. е так що там не перенавантажити, наприклад, угу. ногу. А відповідно це можна не допрацювати на тренуваннях. Угу. Але тренерка підійшла з іншої абсолютно сторони. Тобто, ми робили в е ті вправи, які нам потрібно, але. Е Можливо, якось по-іншому, так, і ми е, цілі, здорові, це найголовніше. Ми зайшли в сезон, і ми його відпрацювали. В мене ще є старти, я ще буду працювати. Тобто я до цього відношусь як до роботи, але мені пощастило, я не працювала жодного дня, я кажуть, бо це моя улюблена робота. Так, Так, ну можемо сказати, що одночасно так розділимо подвійний подіум України на Олімпіаді, так, усі стріпкі та емоції. Ви з Ярославою магучик. Так, звичайно. Там було можна показати, візуалізувати, як, до речі, вона почувається? Е, я Сподіваюсь, прекрасно, я в цьому впевнена. Вона напередодні встановила світовий рекорд. Вона стрибнула 210 10 Цей da, до цього був 209 у болгарки Степі Констанінової. Тепер це український рекорд, 2 метри 10 сантиметрів. І зараз вона вибрала золото Олімпійських ігор. Я впевнена, вона почувається себе прекрасно. ну Так, ну от ці облетіли ці світлини, де на спальному мішку посеред стадіону, лежить, відпочиває не повні не повні трибуни. Так, а як ви як ви от пішите? Ось бачимо, там я перепрошую, але від що вона не заснула, не спала, бо вона каже, що це застій, щоб не було застою крові у угу. ногах. Це ну, тренери так вийшли. І так. І от вона таким чином ну перечікувала так. Фінчі від змагання поз, до змагання, просто. щоб максимально бути активною і ефективною. Як ви відчували стадіони? Як ви відчували трибуни? Це було надзвичайно круто. Це була шалена підтримка, але я себе налаштовував на те, що я виходжу працювати, угу. тобто я не звертаю на це увагу. У мене є своя концентрація. Я також лежала. Я лежала заплющеними очима. Саме лежали так, звичайно. Угу. Спати в цей момент в тебе точно не вдасться, бо адреналін в крові... Бушує, і ти маєш себе навпаки сконцентрувати на тому завданні, на тій вправі, які ти зараз будеш виконувати, тобто не звертати увагу на все, що uh -huh. відбувається навколо, тільки підпитувати з цією шаленою атмосферою, адже 85, здається, 80-85 тисяч було з глядачів, і просто підняти очі і подивитись в ці три яруса заповнених трибун стадіон. Ну це максимально круто. Ти відчуваєш себе. Ну, дійсно, зіркою в цей момент І це кайфово а, іро. Через 4 роки наступна олімпіада буде вже в Лос-Анджелесі в Америці. Готуєтесь вже віза в мене подумки є. хоча А На золото. Ви цілитесь? А, так, звичайно, цілюсь. Я зараз максимально задоволена бронзовою медаллю. Ми угу. вклали дуже багато сил для того, щоб я була зараз нагородою, для того щоб наша країна була зараз а, представлена на подіумі двома учасницями. Двома. Переможцями для того, щоб про нашу країну говорили, знали, угу. звертали увагу на нас, як на спортсменів, на сильних людей, тому що ми не можемо бути іншими, якщо у нас максимально сильні люди в країні. Ми є представниками нашої країни, але на золото готуємося, бо це мрія кожного спортсмена. Я в другому класі, коли прийшла на тренування, я до тренера підійшла і сказала: я хочу поїхати на Олімпійські ігри. Боже замовляємо в, замовляємо в студії Сніданку через 4 роки. Дай Боже, вже буде перемога І Перемога самої Ірини З Золотою медаллю. але ця я... омріяна медаль, і перемога для нас усіх для України від Ірини Так, підтримуємо наших спортсменів. Вболіваємо тих, хто ще бореться за свої медалі. Вітаємо Ірину. Дякую. А я думаю, як я люблю свої. Роботу ну коли б я олімпійську медаль бронзу потримала в руках сибі.